Анес, Agnes, гібрид ругоза, шраб. Так, по листочках і по колючках ви бачите, яка вся вона всипана колючками. Але що мені сподобалось, жовтий. Жовтий, я ж навіть забула, що в мене є гібрид ругози жовтий. Я так хотіла, але вона не чисто жовта, а така жовто-абрикосова. А як же ж вона пахне? В описі, якщо в Help Me Find зайти, до речі, я опишу це в енциклопедії трояндарій, бо вже є квітка, то там в Help Me Find пише, що пахощі м'які, малинові, а мені вони дуже-дуже відчутні і цитринкою якось пахнуть. Ну, дуже такі смачні, цікаві пахощі. І така цікавинка. Канадська, рахується, що вона з 1900 року була представлена в Канаді. Ось така краса, зона 3, тобто вона буде зимувати. Схильна до іржі. Ну, в принципі, більшість старовинних ругоз таки схильні до іржі. Така цікавиночка.